На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
До слова запрошується голова Мар'янівської сільської ради Сауленко Володимир Олександрович.
Добрий вечір, шановні мар'янівці, гості. 24 роки тому назад, як не стало Радянського Союзу, 24 роки, вроді би і небагато часу пройшло, а вроді би вже й багато. Всі республіки пішли шляхом, кожний окремо своїм шляхом розвитку. Також і Україна пішла своїм шляхом. І ще як співається в пісні, хай не згинуть, згинуть наші вороженьки, щоб і не дождались вороги, що ми також згинемо. Я поздоровляю всіх з святом, з 24-ю річницею. Бажаю, щоб Україна крепла і процвітала, і в неї процвітав наш український народ. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, достатку, щоб в кожному домі був достаток, добро, любов, усмішки. Всі ми зараз пам'ятаємо, що в Донецьку проходять бойові дії. І я хочу, ми з цієї трибуни подякувати всім нашим воїнам, солдатам, які зараз демобілізувались, прослужили більше року. Хочу сказати велике спасибі, низький їм уклін за те, що ми можемо зараз зібратися в цьому клубі і спокійно проводити свята. Там їм нелегко було, велике їм спасибі. І всім бажаю миру на землі, щоб не було на сто їх. Я не буду перераховувати зараз імена, фамілії, і нижче їх всіх поіменно назвуть. Ще раз спасибі вам, всіх з святом вам, добра і миру вам.
Незалежність нашої держави стала реальністю. Проте нелегка боротьба за національну культуру, за українську мову, а відтак і за державу ще попереду, яку продовжувати і будувати нам з вами.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь.